Все, що у тебе є, все воно може боліти. Те, чого в тебе немає, боліти не буде. Тож позбувайся добра допоки ще літо, і не ховайся від зла, бо воно повсюди. і не звертай, із дороги якої не видно, і зупиняйся скрізь, де знайдеш спочинок. Краще обходити збоку все необхідне. Краще не підбирати з дороги піщинок. Свій і чужий це слова, що нічого не значать, хочу і можу ілюзія для олімпійців, моя суцільна усе, що ти чуєш і бачиш, пік параної біг у мішках на милицях. Воля і бажання, проекції термодинаміки, смерть і життя. Лиш питання сухої статистики, годі шукати на небі підказок і натяків, годі пройти здовж межі, уникаючи ризиків. Все, що ти маєш і любиш, усе воно буде боліти. Все, що вже втратив, не станеться навіть журбою, є тільки простір і час, і обидва вони відкриті. Є тільки біль у тобі, що менеться разом із тобою.